У мальовничому селі Черешневому стояла простора хата. Нова, добротна, з різьбленими віконцями. Її збудував Остап для трьох своїх дочок. Гарні були дівчатка, як квіти. Марина стримана й розумна, Галя весела й співуча, та Оксана моторна, але вперта. Біда в тім, що всі троє вважали себе головною. «Мити підлогу зранку то необґрунтовано», – казала Марина, – «першу обід». «Я не стану готувати, поки поріг не метено», – сердито кричала Оксана. «Та нащо нам сварки? Заспіваймо краще», – підхоплювала Галя, і захід сонця зустрічали в хаосі, з немитими кастрюлями й крихтами на скатертині. Час минав, в хаті панував безлад. Не бруд, ні. Просто ніщо не мало ладу. Печі то не топили, то перегрівали, їжу то пересолювали, то пересолоджували, а сорочки висіли тижнями, бо кожна чекала, що прасуватиме інша. Якось завітав до них дяк. Посидів, оглянувся, зітхнув. Гарна у вас хата, а от душі в ній немає. Бо де всі хочуть бути головними, там панує порожнеча. І пішов. Після того сестри довго мовчали і вперше за рік сіли разом, не сваритись, а поділити справу. Хто за кухню, хто за піч, а хто за квіти на вікні. І лише тоді хата ожила. Мораль. Порядок не від кількості рук, а від злагоди сердець.